ГЕРОЇ ЖИТИМУТЬ, ДОКИ ЖИТИМЕ ПАМ'ЯТЬ ПРО НИХ. Пилипів Андрій Богданович, солдат, старший стрілець-оператор механізованого батальйону 47-ї окремої механізованої бригади «Магура», військова частина А4699, позивний «Купол». Народився 6 червня 1982 року в СМТ Вигода на Івано-Франківщині. У 1988-1997 роках Андрій навчався у Рожнятівській загальноосвітній школі. З дитинства Андрій обрав творчий шлях в житті і згодом вступив до Косівського коледжу декоративно-прикладного мистецтва, де здобув фах майстер художньої ковки. Закінчив інститут прикладного та декоративного мистецтва з дипломом бакалавра. Навчався у Львівській національній академії мистецтв, працював у Чернівцях, у Львові. Постійно вдосконалював свою майстерність і бездоганно володів художньою обробкою деревини та металу. Не шукав легких шляхів, не боявся найважчої роботи. Андрій є автором пам'ятника заробітчанам у Івано-Франківську, що зображує сім'ю в момент повернення до рідного дому, коли на порозі до них птахом лине дитя, що зачекалося батьків із заробітків. До мобілізації Андрій проживав у селі Лисиничі. 12 липня 2023 року став на захист батьківщини у складі військової частини А4740. Характер воїна, духовна міць обумовили вибір роду військ – штурмові. Пізніше виконував бойові завдання у лавах 47-ї механізованої бригади сухопутних військ ЗСУ. Андрій вирізнявся винятковою стійкістю і мужністю, виконував найважчі завдання, без докору сумління і жалю. Під час однієї з ротацій на першу лінію оборони 5 листопада 2023 року був важко поранений у голову. Він тиждень боровся за життя. 12 листопада 2023 року серце героя зупинилося. Життя мужнього воїна як спалах, яскраве, світле, сповнене любові до рідного краю. Згораючи, воно ще довго освітлюватиме шлях тим, хто позаду. Такі герої йдуть першими у бій, щоб не дати можливості ворогам захопити жодного метра рідної землі. Батько захисника Богдан Пилипів написав у Фейсбук: «Позивний нашого Андрійка – Купол, як маленька часточка омофору Матері Божої, купол любові, безпеки, надійного захисту, тепла для всіх нас. Він не хвалився своєю мужністю, навіть мені не казав, як йому важко. Хлопчики, які витягували Андрійка і під обстрілами більше години тягнули на підручних засобах до стабілізаційного пункту, уже в розмові призналися, що мусили його забрати звідти, з авдіївського пекла, бо зобов'язані йому своїми життями. За день до поранення Андрій врятував їх, прикривав їхній відхід на іншу позицію. Сьогодні наш син Андрійко вже в рядах ангелів-воїнів на небесах. Його останню творчу роботу, церковну браму, я називаю «Три ангели Андрійка». Брама «Три ангели» є окрасою церкви Святої Троїці в Судовій Вишні на Львівщині. На спомин про сина батько створив роботи «Вічність серед воїнів небесних» та «Андрій. Погляд з нуля». Щиро, емоційно згадують про героя побратими. Про таких будуть співати у піснях, малювати мурали. Хто без докорів жалю чи сумління йде на штурми, не зрадив своїй сутності воїна, яка була по життю. Після важкого поранення тримався за життя тиждень і пішов з цього світу героєм. Герої назавжди поміж нас.